Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це місто Гютерсло, центр міста, старовинного міста. І зараз тут ідуть ремонтні роботи на дорозі. Повністю перекрита. Ви бачите, як це робиться у Німеччині, коли проходить, проходять ремонтні роботи. Повністю огорожується. Місто достатньо старовинне, зі своєю історією, і ця історія постійно підтримується, архітектура ремонтується, дороги в ідеальному стані. Люди люблять своє місце і місто, і постійно його прикрашають. Як би хотілося, щоб і в нашій Україні після перемоги нашої української, коли Україна стане вільною, ми могли зробити свої міста, відновити, відбудувати і зробити їх такими ж гарними, як тут. Ми прикладемо всі зусилля і надіюся, що Україна розквітне і буде такою ж гарною, як і до війни, квітучою. Наші молитви всі йдуть зараз тільки про перемогу. Я не прихильник Хеллоуіна, але гарбузики такі яскраві на фоні ось цих дощику. І сьогодні розмова піде про медицину в Німеччині. Ішов дощ, мені потрібно було виписати ліки, у мене закінчувалися. Це місто, <laughs> зупинка, де неподалік знаходиться Praxis мого сімейного лікаря у Німеччині. Я виписала ліки, які мені були потрібні, і чекала на автобус, тому що по дощу не дуже хотілося ходити. А тут така погода майже завжди.
Лікар видає два рецепти. Залишився в мене зелений рецепт, це за повну вартість ліки видаються, це моє знеболювальне, яким я інколи користуюся. І рожевий рецепт, за який я за кожні ліки плачу п'ять євро, і це ті ліки, які я приймаю постійно. Ну, вдома у нас ось така зараз революція. Ось такі папки в нас з документами. Ви вже, мабуть, начувані, що у Німеччині бюрократія. Ну, ось так. Це ось дитяча карточка. На ній вісім етапів, дев'ять етапів проходження профілактичних оглядів. Це для дитини, для меншої, для школярів там трішки інше. Це типу карточки. І погляньте, скільки у нас термінів.
Один із них, ви бачили, це в дванадцятому місяці. Терміни беруться за три, за чотири місяці. Дуже довго інколи, особливо до вузькопрофільних спеціалістів. Профілактична медицина тут розвинена дуже сильно, і ми дякуємо уряду Німеччини, що нам надають ось таку допомогу і підтримують. Ну що ж, продовжимо за покупочки. Ми завжди користувалися ось такими красками, але вони дуже швидко закінчувалися. Це набір для дитини, для молодшої дитини, для розвинення, це пластилін, краски. І вирішили купити щось інше, тому що дуже дорого виходять такі маленькі. Ну а тут акція, скидки, і ми купили ось такі по півлітра. Наш малюк буде зайнятий надовго, може користуватися, малювати, і старшенький буде чим малювати. Ми задоволені, дійсно, бо три євро за ось такий набор – це дуже. Ще ось такий у нас тренажер з'явився. Я давно потрібно мені такий для ступні. І вам завтра, я надіюся, завтра наш інструктор буде у настрої і покаже, як потрібно працювати з цим тренажером. Поки тут смажаться у нас грибочки, я вам знімаю відео, бігаю, як ото гонщик, <laughs> скажімо так, і готую продукти на салатик. Спочатку планувалося зробити з того, що залишилося в холодильнику. Це грибочки були у нас вже заморожені давненько. Ви знаєте, що я ніжки заморожую, а шляпки полюбляю фарширувати. Швиденько картошечку зварили, там яєчко, і у нас виходить на вечерю смакота. Але поки ми наготували все на салатик, нам дуже сподобалися смажені грибочки. Грибочки в нас прийшли без салатику. Так що у нас зміна меню. Салатик вийшов дуже смачний, нам сподобався, хоча ми робили два салатики. І у мене була варіація іще з перчиком солоденьким і твердим сиром. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте мене постійно. Я бажаю всім тихої, мирної ночі. Бережи, Боже, Україну та її захисників. Мирного неба тобі, Україна! Слава героям! Слава Україні! Я дякую всім за увагу. У нас теж настає ніч. Ось так виглядає наш мікрорайончик. Тут мешкають біженці та тимчасово, тимчасові біженці, як ми себе називаємо.
Я дякую ще раз всім за увагу і до зустрічі в нових відео.